Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд другого туру Європейської ліги чемпіонів, турніру, який зараз проходить в Греції. Скажу відразу, що я ні за кого тут конкретно не вболіваю, оскільки тут так звана збірна солянка, тобто люди грають з самих різних країн, і, можливо, у вас будуть якісь пріоритети, я ж буду вболівати особисто за усіх українців, які представляють різні команди. Ну, скажу відразу, що фаворити, в принципі, впевнено продовжують перемагати, оскільки ще не почали грати між собою дуже сильні команди, але тим не менш наші українці виступають доволі впевнено. Зокрема, Андрій Сумець переміг у Пентала Харікрішни, сильного гросмейстера з Індії. Цю партію ми з вами подивимось. Павло Ільянов з Харкова зіграв нічию, і Ігор Самоненков, наш талановитий гросмейстер молодий, зміг перемогти. Цю партію ми з вами також подивимось. Отже, давайте якраз ці партії дивитись, результати ви бачите на екрані, озвучувати їх вже не буду, оскільки ну, у мене немає пріоритетів, знову ж скажу. Якщо вас цікавить, можете самі зайти і подивитись більш детально всі результати. Отже, дивимось партії. Перша партія цікава – це Сумець проти сильного індійського гросмейстера Харікрішни, дуже відомого. Отже, у нас виник новий індійський захист, Сумець грав за білих, ну і далі G3, слон А6, це дуже відома лінія в теорії, і далі слон А6, після цього ходу слон часто за чорних повертається на поле B7, ну ідея в тому, що чорні визивають хід B3 і трошки послабляють білих. Отже, B3, слон B4, слон D2, слон E7, дуже типовий маневр за чорних. А далі було слон G2, D5, D, E, D. Рокіровка, рокіровка, ну поки що звичайна теоретична позиція. Ну і тут багато дуже партій, давайте поки зупинятись не будемо, по базі Chess там буде 2000 партій, ну можливо не прям дуже багато, але достатньо, скажімо так, партій, а саме тому позиція поки що не така уж цікава, приблизно рівна, можливо, мінімальна перевага все-таки на боці білих. І що далі? Далі починаються якраз найцікавіші у нас події, мітельшпіль і плани, які є у білих і у чорних. Отже, чорні проводять c5, але у ходу c5 є плюси і мінуси. Плюс в тому, що це активний хід, але мінус в тому, що після dc і bc виникають ізольовані пішаки, ізольована пішакова пара, є ще така назва у цих пішаків, і вони можуть бути і слабкими, якщо на них суперник буде нападати, а якраз Андрій Сумець це і робить, вже відразу нападає на пішака d5.
Отже, кінь Е6 грають чорні, далі було кінь d3, теж цепляємось десь до пішака c5, тура c8, тура Е1, слон f8, слон h3. Тут ми бачимо, що вже була перевага на боці чорних, навіть мінус 1,5. Ну, у чорних доволі простора і активна зараз позиція, але все не так вже і легко, і цю перевагу позиційну ще треба реалізувати. Отже, далі, що можна зробити чорним? У них є в таких ситуаціях завжди два принципових плани: це або d4, або c4. C4, d4, два логічних ходи, і отут d4 зіграв Харікрішна, трохи не вгадав, хід теж нормальний, але c4 ще краще було. Давайте цей хід теж покажу. Тобто c4, bc, тура c4, тура дуже активна за чорних, десь d4 теж в майбутньому вони хочуть зіграти. А після чого, наприклад, приблизна гра така: слон Е6, тура Е6, кінь Б1, кінь G4, ще один активний хід від чорних. А далі кінь d2, ну і після тура c2, ферзь c2, ферзь b6, ще з'являється десь загроза з'їсти на d3, потім ферзь f2. Ну, коротше кажучи, у чорних доволі суттєва ініціатива, і білим треба грати дуже уважно, щоб не програти партію буквально в декілька ходів. Така була цікава ідея. D4 теж, звісно, що хід непоганий, але все-таки трохи слабший. Отже, далі було кінь 4, ферзь d5, слон g2, ферзь f5, кінь b2. Ну, доводиться якось так маневрувати білим на маленькому клаптику поля, оскільки все-таки простору не вистачає. Отже, що у нас було далі? Далі, насправді, хоча і у білих мало простору, але тим не менше, чорним його важко якось використовувати, і класна ідея на контратаку Е4. Дуже вчасний хід, інакше, якщо d4 не зіграти, то білих вже дуже сильно прижимають до канатів, можна сказати, якщо в боксі проводити аналогію з боксом. Отже, далі було кінь h3, слон h3, ферзь h3, ферзь d2. Теж не ідеальний, можливо, хід. Комп'ютер радить зіграти кінь f4 на контратаку, як і раніше, ну але ферзь d2 теж нормально. А далі слон c4, bc, ферзь e6, кінь f4, ферзь c4, чорні виграли пішака, але, знову ж таки, не все так легко. Ну, перш за все, варто відмітити, що вже часу було мало, 5 хвилин у білих, менше 4 у, точніше, менше 4 у білих, 5 хвилин у чорних. І хоча додавання є, все одно 10 ходів, приблизно навіть трохи більше ще варто зробити, коли додасться півгодини ще зверху до цього часу. Ну і тут, знову ж неточний хід кінь d5, хоча логічний, слон b2 було сильнішим рішенням. Ну і далі білі відіграють все-таки пішака, саме тому вони кінь d5 і грали. Ну і насправді позиція приблизно рівна тут була. А далі давайте теж декілька ходів дивитись без коментарів. Ну, поки що такі маневри, які не дуже насправді нас цікавлять.
Декілька ходів давайте пропустимо. Ну, позиція залишалась рівна. Отже, тому дивимося швидко всі ці ходи. Часу мало вже було і у білих, і у чорних. І от нарешті після 40-го ходу ще додалося півгодини, і можна було трохи подумати. Позиція лишається рівною, але все-таки і білі, і чорні ще мають шанси на перемогу. Тому що ще є ресурси, і от білі з'їдають пішака на полі c4, ну і виникає такий от ендшпіль. Ну і здається, ендшпіль майже зовсім рівний, які можуть бути проблеми, але все-таки певні проблеми невеликі у білих, ну, точніше у чорних є. Чому вони виникають? Тому що після тура c8 слон на f8 під зв'язкою, і десь білі хочуть зіграти слон c5. В цій позиції такого ходу немає через зв'язку по другій лінії, але в майбутньому ця ідея може бути дуже неприємною. Ну і також є ще ідея просто рухати пішаками вперед, ну це багато ходів поспіль за білих, але ідея теж має місце бути. І отут якраз, щоб трохи завадити цій ідеї, варто було зіграти g5. Ну, взагалі такі ходи, як g5, дуже відповідальні, але якщо у нас ендшпіль, те, що зараз і є, то, в принципі, можна сміливо рухати пішаками вперед, оскільки мат вже ніхто нікому не поставить. Може 5 було сильнішим, G6, як не дивно, за комп'ютером вже помилка. Хоча хід дуже логічний, ну ідея десь піти від зв'язки все-таки. Отже, далі було F4, король G7, король F3, білі теж відходять від зв'язки, тура А4, тура C7, король G8, слон А7, вже у білих зайвий пішак, все-таки перевага вже і матеріальна, не тільки позиційна виникає, H5, тура D7. Ну і тут теж неточний хід тура А6, хоча, в принципі, дуже логічний. Ну, тут багато логічних ходів, насправді, у чорних. Ну, одна з ідей тура А6, щоб ніде не було у білих хода Е6. Отже, що було далі? Слон d4, тура А8. Давайте швиденько теж декілька ходів зробимо. Білі проводять g4. Ну, насправді, я б зіграв саме так, скажу теж, особливо, якщо б в бліц грав, g4 хід робиться майже за секунду, дуже логічно зіграти g4, потім f5, може десь e6. Ну, така проста і зрозуміла гра. Але от комп'ютер цей хід не дуже одобрює, каже, що все-таки краще було цим ходом почекати трошки, зіграти поки тура d5. Наприклад, хоча знову g4 він грає, але трошки згодом. Тим не менше, 4 гарний хід, давайте теж дивитись далі. До речі, чорні хочуть пройти в туровий ендшпіль, білі не хочуть це робити, оскільки там буде нічийна позиція, вона зараз теж, в принципі, нічийна, але з слонами можна створити більше проблем. Що було далі? Далі білі все-таки провели F5. Ну і тут не так вже і легко захищатись чорним. Комп'ютер радить в стилі, можна сказати, позиції Філідора поставити туру на шостий рядок. Щось таке схоже. Ну, ідея завадити білим зіграти Е6, принаймні відразу. Хоча в майбутньому теж така ідея у білих може бути. Ну, а чорні зіграли тура А8, просто ход заради ходу, як я люблю казати. Король d5, слон F8.
Ну і це вже хід дуже пасивний, і вже оцінка, ви бачите, плюс 3. Тобто вже позиція, ну, на грані поразки, можна сказати. Знову ж таки, якщо звернутися до комп'ютера, він радить хід доволі, я б сказав, ризикований, не найбільш простий, тура А5. Тура А5, ну і далі захищає слона, десь погрожує там відкритий шах в варіантах, тура А3. Ну, такі цікаві лінії, але білі можуть зіграти король С6 і цей шах не допускають. Але тим не менш, все одно позиція залишається на користь білих, звісно, що чорні ще далекі від рівноваги. Але слон F8 ще погіршувало стан чорних, ну і далі білі підсилюють свою гру, не міняють туру, звісно, що їм не треба тут міняти фігури, оскільки тура білих дуже активна. Далі вона переходить на лінію H. І отут вирішальна позиція всієї партії. Вже насправді складна позиція у чорних, і отут треба піти турою кудись з під бою. Ну і здається, яка різниця зіграти тура d2 чи тура d1, і якраз ми звикли, що нам треба грати саме тура подалі на перший рядок, але в цій позиції треба було зіграти тура d2. Ну, ідея в тому, щоб тура була захищена своїм слоном. Ну і далі шах на h8, який в партії був, він теж дає перевагу білим, але принаймні не виграє туру. Тобто тепер, якщо зіграти тура d8, то буде просто обмін, і у чорних тут нормальна позиція і дуже гарний шанс на нічию. Позиція, думаю, тут вже підрівнюється, хоча білі не зобов'язані йти саме на цю лінію і можуть зіграти інакше. Але от тура d1 дуже логічний хід, але насправді помилка, тому що в подібній редакції, ну, що в партії не було, оскільки вже чорні стались, то вони втрачають туру. Наприклад, якщо зіграти король e7, ми ще підемо f6, ну і все-таки рано чи пізно змусимо піти чорних на лінію D, ну і тоді якраз чорних підводить те, що тура не захищена. Ну і цей ендшпіль вже безнадійний, тим більше, що пішак зараз втрачається. На будь-який хід чорних з'їдаємо пішака, ну і далі дуже легко виграємо в цьому ендшпілі. Що можна сказати? Доволі цікава партія, не ідеальна насправді, від білих і від чорних. Ну, були деякі неточності у Андрія. Харікрішна, бачимо, що підзівнув наприкінці туру, хоча вже позиція була доволі складна, але тим не менш, в принципі, цікава позиційна партія. Бачимо, що навіть якщо ви за дебютом отримали трохи гіршу позицію, навіть білими, що не дуже логічно, все-таки ми білими на переваги граємо, то все одно є шанс на перемогу навіть проти сильного суперника. І давайте подивимось другу партію, теж доволі швиденько її покажу. Тут за чорних грав Самуненков проти невідомого суперника Джентерман Моріц, якщо я вірно вимовив.
Ну, я так розумію, що це кандидат майстри або майстер спорту із Німеччини. Ну, різниця доволі суттєва, більше 300 пунктів у рейтингу. І, звісно, що Андрій був фаворитом, навіть за чорних. Давайте подивимося, як він тут перекатав свого суперника. Це був саме перекат, дуже чиста перемога від нього, навіть помилок не було у суперника, просто класно <laughs> зіграв Андрій. Використав декілька неточностей свого опонента. Отже, поки нічого цікавого, теж давайте не будемо тому це детально і дивитись. Звичайний дебют, ферзовий гамбіт, одна з його варіацій. Єдине, що білі не зіграли слон F4 чи слон G5, як вони часто грають, а слон зараз піде на поле P2, буде фіанкетто. Ну, білі роблять, точніше, чорні роблять те ж саме, фіанкетто, ну, виникає майже симетрична позиція. Ну і от як в таких позиціях чорним перемагати? От багато людей, в тому числі я, не люблять такі позиції за чорних, особливо проти слабких суперників, як от зараз ми бачимо, що все-таки різниця в класі доволі суттєва. І ну, чорні, звісно, що хочуть перемогти більш слабшого суперника. Ну і саме тому давайте дивитись, як же все-таки нам в таких позиціях можна грати на перемогу, коли у нас майже повна симетрія. Ну, поки нічого цікавого не виходить. Кінь Е4 класний хід ще за чорних, хочу відмітити. Ну, дуже логічний хід, насправді, майже завжди кінь хоче піти у центр. Далі кінь Е4 дає. Ну і тут хід кінь Т2, який, ну, прям хочеться зробити рукою, і майже за секунду я, мабуть, так і зіграв. За білих не найкращий хід, як не дивно, треба було піти на контратаку, зіграти c5. Така цікава річ. І БЦ кінь Е5. Такий варіант радить комп'ютер. Ну, в доволі складній лінії, насправді хочеться просто піти конем, а не видумувати щось складне. Ну і що далі, наприклад, тура c7, міняються на d7 білі, ферзь g4, ну, десь вже пішак на g7 підвисає. Ну, а якщо з'їсти на d4, то далі можна перейти в такий ендшпіль. Ну і тут що у нас далі відбувається у білих? Не вистачає пішака, але координація фігур у них краще, і до того ж ще й зайвий пішак у чорних створений. Ну, позиція з перевагою чорних, точніше, рівна, да, з перевагою чорних, хотів сказати, за матеріалом, да, але за оцінкою рівна. Тобто, в принципі, така у нас гра тут можлива була. Ну, складні варіанти, насправді, хід c5 такий, який, ну, не напрошується, як на мене, все-таки піти конем на d2 дуже логічно, що в партії було. C5 вже самі чорні грають, не даючи білим змогу це зробити. Далі G3 F5. Теж гарний хід, захищаємо пішака, захоплюємо простір. Ну і далі тут теж був вибір, чим з'їсти пішака на d4 після ходу CD чорних. Ну, є два логічних ходи, слон d4 або ЕД, і отут не вгадав, скажімо так, суперник. Треба було зіграти саме слон d4, ну і позиція знову ж приблизно рівна. Покажу приблизну лінію за комп'ютером. Тут деякі ходи доволі теж важкі для розуміння, наприклад, тура F8. Ну, в принципі, я так розумію, що позиція лишається рівною. Ну, десь є, можливо, план у білих, у чорних, точніше, зіграти Е5, там, навіть F4 і створювати проблеми для білих на королівському фланзі. Що ж було в партії? В партії білі змінили структуру і з'їли пішаком на d4. Ну і відразу чорні цим користуються. У них з'являється хід F4, який Самуненков і робить. Ну і далі слон G2, F3 ще з темпом. Ну і виникає дуже проста ідея провести атаку на короля. Ну, ідея проста в теорії, на практиці можуть бути деякі проблеми. Давайте подивимося, як цю атаку чорні проводять. Ферзя ніхто ж не міняє в таких ситуаціях, коли у нас атака, тому ферзь пішов на поле H5. Ну і далі, що хочуть зробити чорні? Все теж дуже логічно і просто, хочуть зіграти кінь G4. Можливо, не відразу, але така ідея у чорних, звісно, що є. Ну і тут насправді не треба було цього ходу боятися, оскільки вже на кінь G4 білі можуть зіграти H3 з темпом. Просто можна було піти кінь D1, ідея в тому, щоб відкрити свого слона, ну і кінь в деяких варіантах захищає на F2 і може піти на поле E3. Ну і теж покажу приблизну лінію за комп'ютером, теж деякі ходи доволі дивні. Чорні тут проводять план з пішаком на H5 і потім H4 можуть зіграти, але у білих є своя контргра в центрі. Саме тому позиція тут ще дуже-дуже складна, насправді виникає. От білі ж побоялись ходу кінь G4, зіграли H3, але H3 ще послаблює позицію свого короля, і ферзь G6 грає Самуненков, і вже в деяких випадках насправді слон G3 починає реально загрожувати. Слон G3, далі б'ємо на G3 ферзем, далі ще E3 можна зіграти, ну позиція може бути дуже небезпечною. Давайте приблизний варіант покажу. Якщо білі якісь там роблять хід нейтральний по типу такого, то вже можна дивитися, бо відразу після ходу Е3 жертву на G3. Якусь таку. Ну і далі ще ідея є F2 зіграти Е2. Ну, цікаво, як це комп'ютер оцінює. Давайте подивимось. Ну, насправді, да, позиція у білих вже безнадійна. Саме тому слон G3 реальна загроза. Якщо білі якось просто ігнорують цю загрозу, то ми її проводимо. Цей план з ходом слон G3. Тому король H1, щоб все-таки не працювала так сильно, це як раніше, щоб хоча б шаху не було у чорних на полі G3 в кінці варіанту, але все одно кінь H5 з ідеєю з'їсти на G3 якоюсь фігурою, слоном чи конем по ситуації. D5, ну і тут, звісно, що чорні наносять цей кабаній удар, <laughs> як кажуть. Слон G3, ну, можливо, і кінь G3 теж працювало. А білі з'їдають, ну, якщо не з'їдати, все одно позиція вже безнадійна. Давайте не будемо дивитися всі варіанти. Ну і Самуненков доволі впевнено провів цю комбінацію. Далі Е3, ну те, що я казав, що ці пішаки, вони, по суті, смертельні для білих, вже все, позиція у них розвалюється. Кінь Е3 і тура D8, підключаємо останню фігуру до атаки. Ну і тура Е3. Класна фінальна комбінація від Ігора.
Тура c2, ну якщо з'їсти, то буде мати один хід неприємний для білих. Тура c2 трохи краще, але все одно не спасає. Тура на поле e8 пішла, ну і далі хочемо зіграти тура e2, одна з ідей, і позиція вже розвалюється. У білих ферзь G3, ферзь c2, ну не знаю, ферзь G3, що це було, вже якийсь останній шанс, але не було гарного захисту від ходу тура e2, тому тут вже за чорних, точніше за білих, не знаю, що і порадити. Позиція безнадійна, можна здаватися. Отака класна і дуже впевнена перемога від Ігоря, який позиційно переграв суперника, ну і потім наніс красивий тактичний удар, який завершив цю боротьбу. Отже, спостерігаємо далі за цим турніром. Ще у нас 5 турів залишилось, лідери скоро вже будуть грати між собою, ну і будемо спостерігати за сильними гравцями, перш за все за українцями, ну і також за іншими відомими гросмейстерами. Всім дякую за увагу і до зустрічі!